Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Сьогодні у нас розпаковка, доволі таки велика, бо за декілька місяців я нічого не знімала, як ви помітили. У мене все було в творчих процесах. І розпаковка, майже все куплено з інтернету і для моєї творчості роботи. Як бачите, у мене тут лежить ось такий шматочок. Це якась штучна штука. Я забула, що це таке. Коротше кажучи, це мені треба було для фону. Поставила ближче, щоб все це було, ну, як я планую фотографувати, ну, буде фон. Виглядає все доволі гарно. Такий пензлик, він був дуже-дуже м'яким, але я його вже використовувала, покривала вироби лаком. Тут навіть видно. І цей лак повністю не змивається. Так, далі ось така шторка. Я ще не розпаковувала, як бачите. Ось така блискуча. Тут, здається, 2 чи 2,5 метри. Я не знаю поки куди його повісити. Це начебто фон, а начебто і шторка. Коротше кажучи, не знаю. Поки не знаю, куди її повішу, скоріше за все, буде у кімнаті висіти як фон. Я все ж таки планую згодом відновити стрімчики. Трошки новинок мила. Тео з кокосом. Не знаю, бачили чи ні. Звичайний білий штампик і дуже-дуже приємний аромат. Це для користування, не знаю, для рук, для обличчя, ну, скоріше за все, для рук. А ось це я взяла для вмивання. Новий, ну, відносно новий. Це в нас кокос та жасмін.
Трошки-трошки пахне жасмінчиком, а основа це кокос. До речі, якщо не бачили, у мене на АСМРному каналі вийшло нещодавно відео, де я милила, здається, 8 або 6, або 8 милок дав, і вже їх розмочила. Скоро вийде відео з розмокшим милом. Там просто такий кремовий крем, ви собі не уявляєте. Ще продовжимо милком. Ось таке мило в мою колекцію з Амстердаму. Тут або склад, або ще щось, не знаю. Це мені подарувала дуже-дуже близька мені людина. Пахне класно, ароматно. Милко трошки потіло, я його діставала, клала на серветочку, і під вентилятором воно мені дуже пахло, бо лежало якраз у напрямку вітру. Це ручна робота. Якось під відео на тому ж АСМРному каналі мені написали, що не вистачає лише каченяток. Я знімала в кухонній мийці, там вона зараз дуже велика, ми її оновили, і я там милила милко. Це, звичайно, не каченята, я <laughs> у чоловіка довго це випрошувала. Каже, на що воно тобі треба, воно дитяче. Ну, коротше, випросила. Тут, що прикольно, навіть рухаються оці крани. Ну, ось це. І ось це мені не треба. Тут, до речі, теж така жабка, або, я не знаю, може це риба йорш. Ось такі милі жабенята. Їх було 4, але я подарувала майстрині з волосся, яка мене фарбувала. От нещодавно на особистій сторінці в Інстаграм я виставляла свою нову зачіску, колір, як вам більше сподобається. Вони майже зливаються. Ось тут дуже добре видно текстуру. Це штучна замша, я згадала. От, штучна замша. Так, прибираємо жабеняток. Вони, до речі, всі Всі пікають, але не дуже. От. Ну, це з АТБ, тому якість відповідна. Рухаємось далі. Ось такі наклеїчки. Для мого магазину. Ручна робота з любов'ю. Все як повинно бути. Якщо вже почали за магазин, замовляла ще собі ось такі, як воно, діроколи. Не знаю, як це правильно називається, ну, напевно, так. Це на зараз, а це на зиму. Так, от, можна, до речі, так щось і обробити края. У мене це для кольорового паперу. Ось такі листочки і ось такі сніжинки. Це для того, щоб просто насипати в посилочку, щоб було гарніше, приємніше. Що в нас далі? Ось такий маленький ножичок замовляла, бо він з авокадо. Я ще не знайшла такі маленькі леза, але дуже зручно якісь посилочки розпаковувати. І ще взяла тут запаски, ось такий. Я думаю, що це якийсь ніж для паперу, але я взяла, щоб познімати якісь ковирялочки, щось таке, бо не бачила, щоб таким ножем щось різали в АСМРному світі. У мене зламалася ось така форма, тому замовила нову, таку саму. Ще одна формочка ось така Happy Birthday. І третя форма вже силіконова, теж Happy Birthday. Це ось такий торт.
Ще заливати не пробувала, але скоро буде. Ну і продовжимо з силіконовими формами. Ось такий череп. Не знаю, як так зробити, щоб от більш-менш зрозуміло. Ось зуби, ніс, очі. Це череп зі змією. Його обвиває змія, виповзає там з нього всюди. Ну, такий невеличкий, така от статуеточка. Декор. Далі ось така свічка, можна і мило зробити. Це статуя з острову Пасхи. Я, якщо чесно, сподівалася, що буде більше, але, в принципі, як для такої декоративної свічки, прикольна штучка. І ось така вазочка. Це будемо заливати з вами вже в наступному відео з моїми експериментами, з моїми творчими експериментами по бетону. Ще ці форми я не пробувала. А також, коли мені прийшли формочки для свічок, я вирішила їх залити милом. Ну, ось така форма, по ній мало що зрозуміло. Це мило. З неї ось такий жовтенький лев. Деталізований, гарний. Я задоволена. Це теж мала бути свічка. Я думаю, ви такі свічки бачили. Вони дуже популярні. І я зробила таке от мило, мені воно дуже сподобалось. Якщо чесно, не знаю, як це буде милитися, але, ну, я заливала залишками мила, які вже мені нікуди не треба. Вони, здається, навіть не ароматизовані. Так, просто ось таке з блискітками, таке рожеве милко. Мушля, вона з перламутром. Я не знаю, наскільки камера це передає. І є ось такі переходи. Це теж буде свічка. Хоча і як мило дуже класно доповнить мою колекцію мильних фігурок. Останнє ось таке милко орхідея, це, ну, як ви розумієте, <laughs> не повноцінне мило, а така от декорація, щоб кудись вплавляти. У мене вже є ідеї. Ну, давайте вам покажу форми. Ось така форма під орхідею.
Мушля. Ось ці кульки. Форма, до речі, дуже класна. Лева я вже показувала. І ось цю я забула чомусь залити. Це земля. Теж під свічечку. Ще замовляла собі ось такі прикраси, не прикраси. Для кого як. Деяких це і лякає. Ось такий бафомет, сережки. І ось такий метелик, який називається «Мертва голова». Ось сережки мені прийшли такі, як я замовляла, а кулон взагалі не такий. Я вам ставлю фото тут, яке мало бути. Прибираю фон, бо далі будуть такі речі, які можуть тут все забруднити. Про що я ледь не забула. Ось такі дві великі упаковки, суші, палички. В кожній упаковці по 100 штук. Палички, як для суші, не дуже якісні, але мені це треба для роботи, або тримачі для фітілів, розмішувачі для мила, воску, цементу, для всього, що може знадобитися. Раніше, коли нам суші привозили, привозили там не дві палички, а 3-5. Усі по-різному, хоча ми замовляли на двох. А останні рази почали присилати дуже помалу, тільки по два. Ну, відмивати їх це жесть, особливо від соєвого соусу. Та і мені здається, що це не дуже гігієнічно спочатку їсти цими паличками, а потім ними ж, я не знаю, умовно мило варити. Ну, може, хтось так і робить, для мене це <laughs> недопустимо. Далі багато упаковок для виробів, ось такі великі. Тут просто прозорі, здається, вони клеються. Ось такі з кульками. І, ага, це теж різні. Тут ось такі з квіточками. Багато з квіточками. Ось це.
Тут теж їх, здається, 100 штук, в кожній пачці по 10, а тут прозорі, чомусь їх 10 штук, не знаю, чи щось наплутали, чи що, я вже не пам'ятаю. Або я замовила просто спробувати 10 штук. Не пам'ятаю, чи показувала вам усі кольори. Останній це мені прийшов чорний. Ну і також в мене є червоний, зелений, жовтий та синій. Я усіма задоволена, окрім синього. Він якось дуже погано розчиняється. Також у мене є тут, здається, скільки кілограм гіпса, але я з гіпсом так і не працювала, бо захопилася працювати з цементом. Але пізніше, звичайно, що буду із гіпсом працювати. І останній пакуночок. Вощений гніт. Ось такий. Заяць! Це ось такі фітілі. 10 штук, великі, можна на будь-яку товщину їх порізати. Тримачі, тут, здається, у мене так, 10 штучок. Дуже-дуже зручна штука — це тримачі гноту для свічок. Це виглядає приблизно ось так. Сюди в якусь дірочку вставляється гніт, отут фіксується і приблизно ось так стоїть. І нікуди нічого не совається, гніт ідеально рівно стоїть там, де він потрібен. Останнє на сьогодні це ось таке шило. Дуже зручно, щоб дістати гніт. Робиться ось такий прокол, сюди засовується гніт і дістається. І гніт вже з цієї сторони. Треба буде його трошки підточити, бо мені здається, що він всі форми порве, бо він якийсь тут дуже такий Неохайний, так би мовити. Я не знаю, де мій перший. А от. От, перше шило, бачите, тут зачепитися дуже незручно, тому замовила друге. Може, доведеться замовляти і третє. І на цьому все. Я з вами не прощаюся, кажу вам до нових відео. Дякую усім за перегляд. Не губіться, відео скоро будуть більш активно виходити. Якщо не підписані на АСМР канал, підписуйтесь, там скоро у мене вже буде 500 підписників і готую дуже класне відео. Також, якщо на цьому каналі я раніше більше знімала різку або милення, там більше розмоклого мила, ну і, звісно, милення. Бо спочатку я милки милю, а потім вже їх розмочую. Скоро буде відео, де я милю аж 100 милок. Хто пам'ятає, у мене було 100 заліпух, потім 250 заліпух. І тепер <laughs> новий рівень милю 100 милочок. Коротше, не буду на все спойлерити. Підписуйтесь. Також є телеграм-канал, де виходять всі повідомлення, на якому каналі що вийшло. І за цей, і за АСМРний канал. TikTok, Instagram. Де вам що цікаво, туди і підписуйтесь. Під відео є посилання на всі мої соцмережі. Також, якщо хочете і можете допомогти моєму каналу, можете задонатити, але тільки після того, як задонатили на ЗСУ. Якщо після цього у вас є змога, підтримайте мій канал, я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім па-па, до нових відео!